Всіх вітаю, з вами Марія. І що буде завтра? Починаємо дивитись, як завжди, з особистого життя і на один день. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? О, цікавий день. Так, ну дивіться, кажу одразу, з усім розберетесь, бо у вас на це і енергії вистачить, і всі можливості будуть. Але з початку дня якась ситуація буде цілком і повністю для вас незрозумілою. І, знаєте, дійсно ситуація, яка повинна вас чомусь навчити. І поки ви не розберетесь в цій ситуації, далі рух перекритий. В чимсь вам все ж таки треба буде розібратись. Але нагадую, це загальний розклад, і ця ситуація може для когось підійти, а для когось вона взагалі ніяк не відбудеться в вашому житті. І це нормально, бо дивимось загальний розклад. Далі дивимось сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Так, що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут насправді непогана ситуація. Там, де було щось от складно, знаєте, втрата енергії, втрата якихось взагалі бажань, цікавостей, щось, що не виходить, що вам взагалі от, ну, якось неприємно, складно. Цілком і повністю ця ситуація зміниться і покращення настрою, емоційний фон покращиться, але дивіться як, бо буде відчутно цікавість до вас, буде відчутно, ну, таке, знаєте, бажання бути поряд з вами, бажання до спілкування з вами, коли ви зрозумієте, що людину до вас тягне, але вся ця ситуація не відбудеться на всі 100% в цей день. Це, знаєте, коли в цей день є спілкування, але якісь домовленості, вони будуть в очікуванні. Це не буде вже, от, знаєте, все, що вам хочеться зробити, ви робите в цей день. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки в цей день. О, бачите, жодних дій не буде.
Ну, просто от, закрита карта. Навіть може бути таке, що і не почуєте, і не побачите людину, і якесь, ну, закрите спілкування буде в цей день. Так, воно може бути, як переноситись на якийсь інший день. Угу. Ну, я не буду навіть дотягувати, бо закриває цю тему. Не буде нічого особливого робити в цей день чоловік. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка в цей день. Ви бачите? Ну, просто в мене ж тут, бачите, купа карт. Я витягую одну і ту саму. Не буде просто взаємодії якоїсь. Я наголошую, це не особистий розклад, це все ж таки загальний, але карти завжди відгукуються до тих, кому важливіше за інших отримати інформацію. І, ну, скажімо, там серед усіх, хто подивиться цей розклад, будуть люди, і це не одна людина, а там кілька десятків людей, які, ну, просто в цей день у вас не буде спілкування, ніяких дій. Нічого такого не відбудеться. Тож, тому і витягується саме така карта. Давайте далі дивитись. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? От, по роботі все те саме, я б сказала, бо якісь моменти будете закривати, щось там по справедливості буде врівноважуватись, нові якісь будуть прийматись рішення, розглядатись нові рішення. Взагалі-то день доволі активний буде. І день, коли ви будете задоволені результатами. Не буду навіть більше тут казати, бо все якось по справедливості. Документи, там, якісь домовленості, якісь дзвінки, все воно буде, ну, знаєте, робитись так, як повинно бути зробити. Що важливо прийняти в цей день, давайте побачимо. Угу. У когось можуть затягтись, може судові якісь справи, може якісь по документах справи. Знаєте, там, де Чийсь вплив тут буде. Це не просто, от, наприклад, все тільки від вас залежить, і ви в цій ситуації якось там зупиняєтесь. Ні, тут може бути вплив людини, вплив, ну, так складаються обставини. Може бути таке, що не все розгледіли, не все побачили або не все в ситуації передбачили, не все підготували. Може бути таке. Приймайте все, як є, бо насправді ця ситуація вас повинна чомусь навчити. От це просто, знаєте, іноді бувають такі ситуації, якби воно не сталося, ви б далі мали б більший клопіт, ніж ви зараз в чимсь там маєте незручності, але це для вас уроком, і ви ті незручності можете легко прибрати з свого шляху. А от якби далі, то вам було б складніше. Тож приймайте, як є. Від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо. Так, ну тут буде прийняте якесь рішення, буде зроблений вибір. І буде доволі швидкий рух по тому вибору. І будуть великі витрати. А може навіть і на виконання якогось бажання. Щось ви там, знаєте, дуже давно хотіли. І от трапляється вам нагода чи придбати, чи там десь з'їздити, щось там побачити. Ми ж питаємо, від чого відмовитись. Відмовтесь, відкладіть на потім, колись на потім. От в цей день, а чому вам цей день краще б відмовитись? Угу. Дивіться, бо потім будуть, це все ж таки більш за все, якщо щось купити хочете. Бо потім така нестача грошей буде. І так ви будете залежні потім від оцієї нестачі грошей. І таке воно видасться не ну, скажімо, невивірене рішення. Знаєте, коли краще б 7 разів відміряти і один раз відрізати, ніж просто швидко прийняти рішення і дуже там великий шмат від себе відрізати грошей, а потім жалкувати через це, шкодувати. Так, дивимось далі, чого ж не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Жалю. Щось буде цілком і повністю обнулене, щось буде зміною, коли, знаєте, от через когось, через щось. От ситуація, в якій не все буде від вас залежати, а в якій хтось буде мати на це все вплив. І для когось не уникнути ситуації, коли ви починаєте щось нове і потрапляєте як в капкан. Не уникнути змін. Але, знаєте, отут ризик такий, який може бути для вас, ну, взагалі невиправданим. Просто будьте уважні. Всього цього можна уникнути? Так, можна. І подібні ситуації у вас в житті вже траплялись. І ви маєте досвід, як поводити себе в подібних ситуаціях. Тож просто скористайтесь своїм досвідом. І порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. А все ж таки ситуація залежності від вас відійде в цей день. От ви дійсно можете цілком і повністю все змінити і закрити там, де ви точно знаєте, що вам воно не корисне, що це щось, від чого просто от відмовляйся і все. І навіть, знаєте, будьте уважні або до емоцій, чим би вони не були б викликані, або до закоханості, бо тут можете закохатись в людину, яка ну, не свободна, не свободний, в людину, яка має залежність від чогось, когось. Будьте уважні. От просто дійсно день, ну, такий, знаєте, по енергіях дуже міцний і непростий. Уважність потрібна буде от просто от на протязі всього дня. Ну і все. На цьому я всім дякую і завершую це відео. Всім вам бажаю гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. І будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. Побачимось в інших відео. Всім дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки і за ваші перегляди. Всім пока!